Короче, срочно щось треба вирішувати. Я ніяк не хочу женитися. А вони, якийсь план в них намикає, як мене змусити туди затягнути. Я думаю, якийсь прив'язати камінь до собі, щоб я був тяжкий, щоб вони мене не підняли. Та вони по любим способом мене піднімуть. Замовлять ес- ескаватора або налиють щось мені в кофі. Женітьба — це дуже складна тема, розумієте? Ті, що всі вженили, вони про то вам не скажуть, бо тому що їм стидно. Вони попали в таку секту сложну, що, як вам пояснити, що вони звідти дуже тяжко вийти, і, бу- і можна пере... за тобою буде переслідування багато часу. За тобою буде переслідувати може, но. І потім тобі чик. А так, якщо ти ще, ще, ще не женив, то ти ще щасливий, бо то буде далі гаплик.